Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich. І в цьому відео хочу поділитись досвідом користування моїм Mossberg M590A1. Він у мене вже півроку, ну і типу як півроку на війні, відгук, і також хочу продемонструвати його стан, тобто і зовнішній стан, і потім буде повне розбирання, покажу всередині, що як виглядає, що як відбувається. Ну і в принципі поділюсь своїм досвідом і використання, і чищення, і носіння, і володіння, і взагалі. Тому, кому цікаво, можете вже одразу проставити лайк та приємного перегляду.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду.
Ну що ж, почнемо. В описі я залишу посилання на мої попередні відео. Там був перші враження, був огляд цієї рушниці. Ну а зараз же ж просто ділюся своїм досвідом, але хочу нагадати, що купував я цю рушницю в магазині зброї «Прапорщик». Вам всім його також рекомендую до співпраці. Якщо ще хочете отримати більш цікаву знижку, то можете звертатись до мене кудись в особисті, на електронну пошту або в Інстаграм. Розкажу, як можна придбати зброю дещо дешевше. Ну а купувати зброю насправді дуже просто, дозволи робляться, особливо якщо ви військовий, максимально просто, відносно швидко і взагалі ніякого там особливого геморою з цим усім немає, як багато хто собі чомусь думає. Тому все по-простому, а зброєю володіти варто. У мене вже <laughs> 4 гладкоствольних і зараз от буквально на днях має доробитись дозвіл на нарізняк і буду купувати ще ну мінімум 4 нарізних стволи, все в магазині «Прапорщик», тому кому цікаво, ще раз звертайтесь, і від себе цей магазин я категорично рекомендую. Ну що ж, переходимо до рушниці. Це модель Mossberg M590A1. A1 у нас означає, що потовщений контур ствола, що у нас сталева колодка ударно-спускового механізму, сталевий запобіжник. До речі, запобіжник я не пам'ятаю, чи в звичайного 590-го пластиковий чи сталевий, нібито пластиковий. А тут, ну, типу, більш потужна модель, яка, типу, армійська, вона стоїть на озброєнні в армії США і т.д. і т.п. То, ну, типу, максимальна надійність, максимальна в неї міцність. З таких, скажімо так, нестандартних моментів це цівка з емлоком, що насправді не те, щоб мені дуже подобалось, але на момент придбання була версія тільки от з такою цівкою з емлоком. Мені більше подобалась все-таки класична цівка. Також прицільні тут мушка та цілик XS Sights, і також планка Picatinny одразу є. Ну, теоретично можна встановити сюди ще якийсь коліматор, що, в принципі, має сенс, і я планую дещо пізніше встановити туди все-таки коліматор. Зараз пробував вставити, ну, просто звичайну репліку, щоб зрозуміти, як воно там по вкладці, по наведенню Реально набагато зручніше. І також приклад тут нестандартний, тут у нас з двох сторін по два патрони можна в нього досилати. Тобто ще 4 додаткових патрони можна носити одразу з собою на рушниці. Ну, <laughs> до речі, багнет М9 це, ну, суто прикол, це репліка, і тут в цієї рушниці є можливість встановлення на неї багнету. Є кріплення, ну і посадкове місце для кільця. Але, ну, багнетом я, звичайно ж, не користуюсь, то так суто для колекції, для приколу. Ремінь використовую Ragnarok, в принципі, той самий, що з самого початку я сюди встановив. З ременем все окей, але ось ці антабки, ну, це з Аліекспресу, там, не знаю, по 30 гривень швидкоз'ємні антабки, і вони, звичайно, досить сумні. Тобто, ну, треба все-таки <laughs> щось нормальне придбати. Але хочу сказати, за півроку використання все з ними окей. Одного разу у мене антабка розкрутилась, скоріш за все, при транспортуванні, при їзді десь в машинах, а військові машини на бездоріжжі, вони дуже сильно вібрують, і думаю, що від вібрації все-таки якась з антабок розкрутилась, але нічого критичного не сталося, ремінь не спав, рушницю я не загубив. Але от ремінь все-таки штука обов'язкова, тому що іноді зручно закинути його на спину, щоб були вільні руки. Але, в принципі, переважну більшість часу носив його з собою саме в руках. Так, ідемо далі. Що далі можна тут розказати? По його зовнішньому стану. Трошки він затерся, трошки він поцарапався. Почну з прикладу. Приклад пластиковий, як бачите, є потертості, є царапини. Це зараз він ще вичищений, вимитий і все якби відносно красиво виглядає, але, ну, скажімо так, такі умови експлуатації, нічого тут не поробиш. Ствольна коробка, вона тут алюмінієва. Також бачимо багато царапин та потертостей. Ну і ствол, на стволі якесь фірмове мосбергівське покриття, я вже забув, як воно називається, але от воно дуже добре терпить всякі пошкодження. Тобто на ньому і царапини, і затертості, і все це, але в принципі маслом протер і виглядає все, ну, можна сказати, ідеально. Лише ось в цьому місці, я не знаю, чи камера передасть, є така невеличка потертість, яка от помітна. Що не скажеш про ствольну коробку, яка з алюмінію, яка дуже легко царапається. І спочатку в мене було декілька там царапинок від встановлення сайдседлу, але з часом, ну, зброя їздить іноді там в багажнику, наприклад, тому що не завжди є можливість тримати її в руках. В багажнику може бути ще там купа калашів, лопат, сокир, і все це царапає відповідно і рушницю, що є не дуже добре, але, ну, нічого і не поробиш. Є варіант, типу, носити його з собою в чохлі, але, ну, скажімо так, це Не дуже зручно, тому вже ношу як є і нічого вже з цими потертостями не поробиш. З іншого боку, їх трошки менше, але вони також є. Ну і знизу ось можете побачити. В принципі, всюди є коцки і на спусковій скобі, і потертості на магазині, потертості на тягах. Цівка, ну, в принципі, майже в ідеальному стані. Я б не сказав, що там щось на ній потерлось чи якісь пошкодження, на відміну від прикладу. Цівка, до речі, ж також пластикова. І, в принципі, передня частина також, ну, нормально виглядає. Там також є деякі пошкодження на дульному зрізі, я думаю, буде видно. Ну і ось такий вигляд має прицільні. До речі, ось цей цілик, він дуже швидко іржавіє. Якщо там рушниця стоїть десь в бліндажі, а там в бліндажі вологість, плюс там перепади, можливо, якісь температур. Коротше, потрапляє волога і цілик прямо дуже швидко ржавіє. Що стосується інших сталевих деталей, то тяги трошки ржавіють, але в принципі критичного нічого немає. Ну, тут уже більш детально розкажу при розбиранні. Про боєприпаси, які використовую, значить, брав для проби декілька десятків ось таких подібних патронів Drone Hunter і тому подібне. В принципі, нічого особливого, не бачу сенсу переплачувати за саме ось ці типу антидронові патрони, ну, абсолютно нічого особливого в них немає. Основний патрон, який використовую, це 0, скільки грамів? 32 грами, або 32, або 36 грамів, або 0, або 2 нуля, вже в залежності від наявності боєприпасів, які є в магазині. Але, в принципі, вважаю, що це найоптимальніший боєприпас. Моя думка, ні на що не претендую, якихось великих тестувань не проводив, але я вважаю, що 0 або 2 нулі. 2 нулі – це 4,5 мм, 0 – це 4,25 мм одна дробинка. Ну і наважка також, я думаю, 32-36 грамів більш ніж достатньо. Брав для експерименту ще ось такі патрони, це Super Magnum, ну чи просто Magnum, 50 грамів, 2 нулі. Дуже сильно б'є в плече, ну але відповідно і потужність більша. Стріляти ними некомфортно, відстрілював там, я не знаю, патронів 4 підряд і, скажімо так, приємного <laughs> з цього мало. Ось такими набоями можна стріляти дуже довго, 32-36 грамів взагалі без проблем. Цей Мосберг випулює і, в принципі, при стрільбі жодних проблем абсолютно не відбувалося. Можливо, декілька разів була неподача патрона, і я так і не зрозумів, в чому проблема. Тут є типу дві тяги, які утримують патрони в магазині, і, відповідно, при перезаряджанні одна тяга має відпускати патрон, і патрон має подаватись на лоток. І от декілька разів було таке, що патрон на лоток не подавався. Не знаю, довго розбирав, повністю дивився, передивлявся, в чому могла бути проблема, так до кінця і не зрозумів. Але декілька разів таке ставалося. Щодо там невикиду гільз чи якихось осічок, взагалі нічого такого не було. Всі гільзи викидає, всі патрони вистрелювались, все з цим нормально. Щодо забруднень, жодних проблем. Бруд, дощ, грязна вода, купа пилу всередині, все це він переварює, патрони досилаються. Всі оці заводські мосбергівські фірмові люфти, вони дозволяють йому працювати з досить великою ступінню забрудненості. І це, я вважаю, дуже важливий параметр для зброї ось такої, яка може використовуватись десь у бойових діях. Щодо того, чи застосовував я його за призначенням, тобто чи стріляв я ним по дронах, так, стріляв, по летючих FPV не стріляв, на щастя, не було, не траплялося <laughs> такого випадку, щоб доводилось по летючих FPV стріляти. По лежачих, які просто десь там впали, так, відстрілював, загораються, вигорають, все нормально, якби. Ну, відповідно, по летючим буде плюс-мінус те саме. Дистанція десь метрів 30. Стріляв по мавіках, не знаю, дистанція може метрів 50 вгорі він наді мною був. Навалював у нього патронів, не знаю, може з 15 і абсолютно нічого. Ну, тобто на дистанцію там 50 метрів така рушниця з такою довжиною ствола, з циліндром, дульних звужень тут ніяких немає, вже не працює, вже не є ефективною. Тому все-таки, можливо, спробую взяти з собою Сулун ТАК 12, поставлю туди чок і, ну, можливо, він буде працювати на дальшу дистанцію. Плюс там напівавтомат, але знову ж таки там питання до його надійності в забруднених умовах. В цілому рушницею більш ніж задоволений. Рушниця крута, рушниця класна. Трошки шкода, що втратився презентабельний вигляд. В основному це прикладно і ось ці царапини на ствольній коробці виглядають сумно, але, ну, нічого з цим не поробиш. Такі умови експлуатації і, в принципі, далеко не кожна зброя може переживати такі умови експлуатації. Що ж, зараз я його розберу, продемонструю, як все виглядає всередині, ну і потім підведу коротенькі підсумки. І переходжу до розбирання. Для розбирання потрібно відвести цівку приблизно в середнє положення, щоб затвор вийшов з зацепу. Після цього треба відкрутити фіксуючу гайку і зняти ствол. В принципі, для звичайної чистки цього більш ніж достатньо. Тобто, якщо зброя буде працювати в умовах полігону, без якихось там сильних забруднень, то після стрільби достатньо просто зняти ствол і прочистити ствол. Так як це помпова рушниця, а не напівавтомат, то ніякі гази всередину не потрапляють і, в принципі, якоїсь там великої необхідності постійно вичищати її всередині у нас немає. Чистка ствола, цим можна обмежитись. Ствол, до речі, в чудовому стані, всередині жодних пошкоджень немає. Ну, на камеру Я вже не знаю, мабуть, там нічого видно і не буде, але ствол чорний, до речі, не хромований і виглядає все у ньому дуже добре. Так, далі для розбирання потрібно видавити ось цей штифт. Ось він. Після цього виймаємо USM. USM виймається ось таким блоком. В зборі, як я вже казав, так як це версія А1, то вся оця частина сталева. У звичайного 590-го, як і у Мосберга 500-го, сама ось ця колодка і спускова скоба зроблена з пластику. Так, далі всередині є два ось такі обмежувачі. От, власне, вони і утримують патрони в магазинах, і при подачі він має відходити в сторону, і патрон буде виходити з магазину і подаватись на лоток. Коротше, якась проблемка з ним все-таки була, ну не знаю, в чому саме причина, можливо, щось десь там підігнулося, відігнулося. Зараз ніби працює і, в принципі, то все й нормально. Далі по розбиранню виймається ось ця, це що, це затворна рама чи що? Сталева деталь. Після цього можна зняти цівку, після цього можна вийняти затвор, і після затвору можна вийняти ще й лоток-подавач. До речі, можете побачити зараз такий певний білий наліт на цьому всьому. Спробував використати ось такий балістол тефлоновий спрей. Так як там немає порохових газів і великих температур в ствольній коробці немає, то теоретично ось цей тефлоновий спрей буде добре там працювати. Тільки спробував, не знаю, чи воно буде нормально працювати, чи не дуже, але ну, власне, від нього ось такий білий наліт і з'явився. Так, подивимось на затвор. Йому абсолютно нічого, малесенькі потертості, але в принципі покриття в досить хорошому стані. Оце, так би мовити, лицьова сторона, яка у вікні викиду гільз, тут якісь найбільші потертості і на екстракторі. Екстракторів два, як думаю, всі знають у Мосберга. Це одна з його особливостей. Ну і є ось така значна потертість на ось цьому фіксаторі, на замку, на бойовому упорі. І тут ще трошки воно чогось потерлося, чому не знаю. Дзеркало затвору в ідеальному стані, є невеличкий слід від настрілу. До речі, щодо настрілу, то з рушниці я не рахував, але десь близько 300 пострілів. Можливо, трошечки більше, ну, коротше, плюс-мінус 300, будемо вважати настріл 300 пострілів. Але знову ж таки, ось такий стан потертості і покоцаності — це не від великого настрілу, а саме від умов експлуатації. Там уже від настрілу не залежить. Лоток подачі, все з ним окей, все з ним нормально. Ну, в принципі, нічого про нього як би і говорити. Тут один момент, ну, теж невеличкі потертості є, але десь в одному моменті.
Зараз, мабуть, і не побачу. Ну, така ніби як тріщина. А, ось вона. Не знаю, може це з заводу так було, не скажу зараз прямо. В принципі, не думаю, що воно на щось буде сильно впливати. І знову ж таки не впевнений, чи воно з'явилось, чи воно і було. Сама ось ця затворна рама, також з нею все в порядку, невеличкі потертості, але в цілому все окей. Все рівно, все працює, все добре. Ну і ствольна коробка всередині, знову ж таки, від цього тефлонового спрею білий наліт. Зараз я його трошки витру, бо жахливо виглядає. Це буквально після останнього виїзду, коли чистив рушницю, то спробував цей тефлоновий спрей. В принципі, там також все добре виглядає, невеличкі потертості є, але абсолютно нічого критичного, все в дуже гарному стані. Також, до речі, хочу сказати, що у мене тепер відносно легко з'ємний магазин. Магазин був на червоному фіксаторі, але ну, його треба знімати, тому що в нього потрапляє бруд, а бруд в магазині це, скажімо так, дуже і дуже погано. Пружина, в принципі, також, до речі, ржавіє, її також треба чистити. Ну і сам подавач також залізний, і його також варто прочищати. Тому, власне, і був відкручений магазин. В принципі, нічого навіть не нагрівав, просто затиснув весло ногами і двома руками дуже гарно крутнув саму трубу. Все відкрутилося, ну, відповідно, все і закручується, і після цього стріляє, нічого саме по собі не відкручується. Магазин в чудовому стані, відповідно, тільки потертості від руху цівки по ньому. З цівкою також все добре, тяги в порядку, абсолютно ніяких тут пошкоджень немає, та, я думаю, і не може бути на такому невеликому настрілі. Лише невеличкі потертості. Ну, до речі, це настріл десь 300 патронів, а ще плюс досить багато холостіння. Фальш-патронами я досить багато, скажімо так, умовно настріляв, тому рушниця працювала значно більше, ніж 300 пострілів. Так, добре, збираю його назад. В принципі, чогось прямо дуже цікавого, дуже неймовірного тут немає що й показувати. Все окей, все добре, все працює. Були деякі нюанси, але знову ж таки нічого критичного. Вставляю лоток, вставляю затвор. Десь приблизно в таке положення. Далі ось ця деталь Також сюди вставляється. Після цього потрібно одягнути цівку і вставити направляючі. Так. Ось вони проходять, чіпляються за цю саму затворну раму. Після цього можна трошечки його подати вперед, але, ну, в принципі, то не критично. Далі найгеморойніше в збиранні Мосберга — це вставити ось ці, ну, не тяги, я не знаю, як їх правильно назвати. Ось ці дві планки. І суть в тому, що їх потрібно притримувати при вставлянні самого УСМ. Ось ми їх вставили, але вони, ну, скажімо так, там самі не тримаються, вони будуть потім утримуватись самим УСМ. У УСМ є два зачепи, тут відповідні пази в ствольній коробці. Все це туди вставляємо, суміщаємо, поправляємо ці планки, і після цього УСМ стає на своє місце. Вставляється штифт. Бажано не забувати його вставляти. Ну і як кажуть, що у Мосберга категорично не рекомендується закривати затвор без ствола. Я думаю, це через те, що той бойовий упор, він буде просто виїдати алюміній ось в цій верхній частині. Так він чіпляється за ствол, а так там ствола немає, і він буде виїдати алюміній. Взагалі він чіпляється за ось цей отвір. Що ж, вставляю ствол на своє місце. Так, все, ствол на місці. Закручую гайку до упору. Все працює, все чудово. До речі, ще декілька слів про Side Saddle. З самого початку я використовував ось цей Side Saddle, стріла. Чудова, класна, офігенна штука, але для полігону. На жаль, коли його возиш з собою десь там в машині, то все чіпляється, воно незручно. Великий плюс — це додаткових 6 набоїв одразу на рушниці, але, блін, реально набої все одно 4 є додаткових в прикладі, і плюс десь в підсумках, в кишенях ще з собою додаткові набої носяться. А з цими додатковими <laughs> набоями то і рушниця буде вже дуже важкою, і плюс додатковий габарит, додаткове місце, яке за щось чіпляється, і ті самі патрони при транспортуванні можна десь там натиснути, видавити і навіть загубити. Тому Side Saddle, моя думка, що це штука суто полігонна, для війни не підходить.
Ну і зараз прожену через нього фальш-патрони, так би мовити, невеличка вправа. Всього у нас магазин на 8 патронів і плюс 4 в приклад можна вставити. Ну і ще плюс 1 можна патронник, але так виходить 12 набоїв, чого більш ніж достатньо, я вважаю, для зброї. Плюс з патроном в патроннику намагаюсь там десь в транспорті не їздити. Ну і коли там з бойових повертаюсь, то обов'язково зброю розряджаю ще в дорозі, щоб патрон в патроннику не носити. Що таке? А, все, 8. Вже 8 в магазині. І ще по 2 з кожної сторони в прикладі. Так, докидаю ще 4 патрони. Все. Все працює, все класно. Ще раз полюбуйтесь його виглядом. Виглядає Mossberg дійсно офігенський. Ну і за півроку експлуатації, в принципі, все з ним добре, все з ним класно, тому <laughs> продовжую його, так би мовити, експлуатувати. Можливо, ще раз кажу, можливо, заміню його на Solun TAC 12 на якийсь час, щоб саме спробувати стрільбу з чоками, от наскільки вона буде ефективнішою десь там на ті ж самі умовні 50 метрів. Але хочу сказати, що ті самі мавіки чудово збивали хлопці арками. І, власне, арку найближчим часом я також придбаю, то, можливо, навіть буду тягати з собою арку, а не 12-й калібр. Хоча там уже працювати по летючим FPV-шкам буде значно-значно складніше. В цьому плані саме дробовики будуть показувати себе якнайкраще. В принципі, на цьому я закінчую. Пишіть вашу думку в коментарях, хто яку зброю використовує проти дронів, хто з чим воює, хто що собі купує і так далі, і тому подібне. Буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись надалі в коментарях. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз нагадаю, що рушницю купував в прапорщику, що я вам рекомендую. І також дякую всім вам, що додивились до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також можете стати спонсором мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Всім всього найкращого, гарної погоди та хорошого настрою. І бувайте!